Всім привіт! Маємо на продажу таку кобилку шість чи сім років. Запріжна, робоча, все як має бути. Проба тут файна є. Хто знає цю кобилку, хлопці з Закарпаття, як всі дивляться, то знають її. Це добра кобилка. Якщо хочете, може назад до вас приїхати, кого цікавить. Кована на чотири, підкови нові, спокійно. Ну дай но. Пр. Деякі підкови. Деякі обцелі капець. Спокійно, чемно. Що мав? Може бути продаж, обмін. Що кого цікавить. Така кобилка. Роботу добру має, спокійна, чемна. Кована на чотири. Лишень запрягати і їхати. Так що кого цікаве, номер в описі. Будете дзвонити. Кобилка знаходиться село Тисменичани, Івано-Франківська область. Привеземо куди треба, хто схоче. Така кобилка, деяке яблуко має. Що? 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 Ну, пробіжить. Ох ті. Ті. Їду добру має, де як пасе капець. І живіт такий має, що їду добру.
Так що кого буде цікавити, номер у описі. Дзвоніть, така кобила. Робоча, чемна, спокійна. Що? Кого цікавить, номер у описі, дзвоніть, я ще покажу. Ще там є лошук, дереш є. Такий лошук є по бельгійцю, по аватару. Річний і мама Гановер. Такий лошачок. Ста. Такий лошачок. Тож, у кого би цікавив, продаж, обмін. Номер в описі. Можете дзвонити. Такий лошачок. Зараз ще поні поки. Лемур, ходи сюди. Покажемо ще лемура. Ну, Олександрівський ваговоз. Ходи сюди, лемур. Назад. Назад. Назад, лемур. Віч. Де туди? Ну, Олександрівський ваговоз. Лемур. Хто знає його, він же не жеребець, вже кінь. Якби хтось хотів, номер буде в описі. Дзвоні. Стій, стій, лемур. Прррр. Стій. Прррр.
Лему. дев'ять років, таврований. З документами на Олександрівський ваговоз. Тож, кого би цікаво, продаж, обмін. Номер в описі, можете дзвонити. Запріжний, все як має бути. Ми ним коні поїли лише. Недавно приїхав. В фірі добре їде. Так що, кого би цікаво, можете дзвонити. Що, лемур? Покажемо ще поні. Жовте продається, ці чорні, ні, так покажу. Таке поні є дуже гарне. Що, мам? Що? Що? Така кобила. Це її дочка така тут. Що? Що, мала? Це її дочка така. Річна. Що, мала? Ця може бути на продажу. Якби когось цікавило, можете дзвонити. Ця молода, жеребна. Так що кого би цікавило, може бути на продажу. Таке. Дітей возить верхом. Фіру теж запрягали, там є така маленька фіра, в фірі їде. Так що кого би цікавило, ходи сюди. Може бути на продажу. Стій. Пр. Стій. Стій, стій. Така кобилка. Стій. Стій. Стійка.
Ще цих покажемо. Ну ці двоє капець. Такі грубсаті. Що? Що? Ну, дідома. Ти більше за маму. Так що кого буде цікавити, коні, поні, то жовте. Номер у описі. Будете дзвонити.